Доброго дня! Сьогодні вже сто вісімдесят сьома доба мужнього протистояння наших військ та цивільного населення навалі недолугої армії Ерефії на нашій землі. Кожен як може захищає спільну свободу України. Без перебільшення, щодня громади Криворізького району потерпають від ворожих атак. двадцять другого серпня в день Ер Ес Зе Ве «Ураган» було обстріляно населений пункт Мар'янськ Зеленодольської громади, внаслідок чого було частково пошкоджено присадибні будівлі. Також у результаті цього прильоту осколкового поранення спини зазнала місцева жителька. Пізно ввечері обстріл із урагану цього самого села забрав життя сорокап'ятирічної мешканки, а її чоловік отримав поранення. Також надвечір рашисти з ураганів поцілили по населеному пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. Там усе минулося без постраждалих та руйнувань. двадцять третього серпня вдень росіяни з Ер Ес Зе Ве «Ураган» вдарили по селу Мар'янське Зеленодольської громади. Наслідком цього стало часткове руйнування житлового будинку, але що найгірше, було поранено чоловіка шістдесяти років. Постраждалого госпіталізували. Також протягом дня було обстріляно Апостолівську громаду без влучань у населені пункти. В День Незалежності України з Ер Ес Зе Ве «Ураган» ворог цинічно обстріляв населені пункти Велика Костромка Зеленодольської громади. Було пошкоджено житловий будинок, який спалахнув. Співробітники Де Ес Ен Ес швидко ліквідували пожежу. Також були влучання по Широківській та Карпівській громадах, без руйнувань населених пунктів та, на щастя, без постраждалих. двадцять п'ятого серпня стали нічні прильоти по прикордонних територіях Широківської та Апостолівської громад. Вдень ворог поцілив по місту Зеленодольськ. Ворожий приліт припав на енергетичне підприємство. Також обстрілу зазнав населений пункт Велика Костромка, внаслідок чого пошкоджень зазнав житловий будинок. Головне, що ніхто не постраждав. Рано вранці, двадцять шостого серпня, ворог обстріляв із Ер Ес Зе Ве «Ураган», розбудив мешканців Зеленодольська. Влучання були по будівлях, без постраждалих. Ще один обстріл із урагану по місту був вже вдень. Влучання прийшлися по території енергетичного підприємства. Ніхто не постраждав, руйнувань немає. Також вдень із проміжком у годину двічі обстріляно населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади. Внаслідок цих прильотів пошкоджено житлові будинки та е, госпбудівлі. А також, на прав-, превеликий жаль, осколкового поранення зазнала жінка п'ятдесят дев'ятого року народження. Їй одразу була надана медична допомога. Але надвечір жінка вже була вдома. Незначними обстрілами того дня на прикордонній території були обстріляні Апостолівська громада. Вночі двадцять сьомого серпня із урагану ворог вгатив по населеному пункту Мар'янськ Зеленодольської громади. Касетними снарядами було перебито лінію електропостачання та вже вранці комунальні служби все полагодили.
По обіді обстрілів по прикордонних територіях зазнали дві громади – Зеленодольська та Апостолівська. Обійшлись без руйнувань, а головне без постраждалих серед мирного населення. А ввечері знову били із ер ес зе ве «Ураган» по території міста Зеленодольськ. Без постраждалих та руйнувань. двадцять восьмого серпня почалося з обстрілу населеного пункту Мар'янська Зеленодольської громади. Дякувати Богу, обійшлось без постраждалих та руйнувань. А продовжився день обстрілами одразу п'яти громад – Зеленодольської, Апостолівської, Широківської, Карпівської та Новопільської громади. В усіх громадах, окрім Зеленодольської, влучання були або по прикордонних територіях, або по околицях. На щастя, обійшлось без постраждалих. У місті Зеленодольськ влучання були у межах населеного пункту, але обійшлось без постраждалих і руйнувань. Варто сказати, що по Зеленодольській громаді рашисти вдарили кілька разів за день. Саме задля збереження, а часом з метою допомогти почати нове життя, у громадах Криворізького району щодня продовжується робота з внутрішньо переміщеними особами. За минулий тиждень до різних населених пунктів нашого району прибуло майже сто осіб. Таким чином, станом на сьогодні у районі проживає сім тисяч шістсот людей, дві тисячі з яких діти. Зараз очільниками громад, у яких мешкає найбільше переселенців, вирішується питання забезпечення будівель опалення. Розглядається питання різних видів забезпечення теплом. Наприклад, є місця перебування переселенців, де облаштовано твердопаливне опалення і потрібно попіклуватися про заготівлю на зимовий період достатньої кількості опалювальних матеріалів. Впевнений, що найближчим часом ці питання будуть закриті. Шановні, війна триває. Ми повинні бути сильними, мужніми, повинні бути надійним тилом для наших Збройних сил України, вірити в них і в нашого безстрашного президента, вірити в те, що перемога буде за нами в триста відсотків, бо іншого варіанта не існує. Слава Україні!